Історія Київської Русі стисло і зрозуміло. Перші відомості про Київську Русь зустрічаються в візантійських джерелах вісімсот тридцятих. Пізніше ми знаходимо їх в західноєвропейських та арабських джерелах. Тоді ж відбулося й перше хрещення Русі, орієнтовано вісімсот шістдесят сьомому. Запровадив це все Аскольд, ймовірно, з династії Києвичів. Існує версія, що його співправителем або титулом був Дір. Основою звичної нам Русі з центром у Києві була держава, відома з арабських джерел як Куявія. У вісімсот вісімдесят другому посланець Рюрика, Віщий Олег, вбиває Аскольда та стає регентом малолітнього сина Рюрика, Ігоря. Його політика була спрямована на розвиток торгівельно-морських шляхів в Чорне море і Каспій. В дев'ятсот сьомому він нібито провів похід на Константинополь. Він нібито воював з Візантією, скоріш за все лише присвоївши собі військові заслуги Аскольда. На відміну від останнього, Віщий Олег невідомий в іншоземних джерелах. Ігор Рюрикович продовжив русько-візантійські війни, хоча й невдало. Пізніше він здійснив похід на мусульманські держави Кавказу, а під кінець правління воював з древлянами, котрі й вбили його під час збору данини. Його син Святослав був ще малолітнім, і обов'язки керування державою взяла на себе дружина Ольга, котра помстилася древлянам, спаливши їх столицю Іскоростень, а також прийняла хрещення. Зрештою, Святослав Ігорович усунув матір та почав проводити активну завойовницьку політику, перш за все приєднавши до Русі землі кривичів, а відтак зруйнувавши хозарський каганат, якому століттями платила данину Куявія. Після розгрому Волзької Булгарії та мусульман і ясів на Кавказі, Святослав як союзник Візантії вторгся до Болгарії. Однак Святослав Ігорович планував захопити болгарський трон, та в першій війні з Візантією розбив її, однак в другій йому довелося відступати назад по Дунаю, де його, на замовлення греків, вбили печеніги. Київським князем став старший з його трьох синів, Ярополк, котрий скористався смертю Олега, захопивши його землі, та вигнав Володимира з Києва, утворивши єдину Київську Русь. Та зрештою Володимир вбив і його, увійшовши в історію як Володимир Великий, хрестивши Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому. До початку другого тисячоліття захопив Червенські городи та землі останнього вільного східнослов'янського племені – білих хорватів. Успішно воював з Польщею. Його син Ярослав Мудрий проводив більш освітню, ніж військову політику, закріпивши державу замість того, щоб розширювати її. Та тим не менш він повернув Червенські городи, які зайняли сусіди під час польського походу, та назавжди відкинув від кордонів Русі печенігів після битви під Києвом. Його сини Святослав, Ізяслав та Всеволод правили разом під егідою тріумвірату Ярославичів, воювавши з половцями. Зрештою, вони також правили почергово після того, як Святослав втік до Польщі, як результат його агресивної політики. Наступник Всеволода Володимир Мономах проводив зважену політику, не воюючи з братами.
Зрештою, родина сама визнала його київським князем. Він успішно воював з половцями, відкинувши останніх у тисяча сто одинадцятому до Кавказу. Його наступник Мстислав Великий воював в північно-західному напрямку з литовцями та відокремившився Полоцьким князівством. Він є автором так званого Мстиславого Євангелія. Після смерті Мстислава Великого єдина Київська Русь розпалася, а удільні князівства були розорені татаро-монголами. Галицько-Волинська держава носила назву Королівство Русь до п'ятнадцятого сторіччя.